Багато українських садівників-любителів вирощують баклажани в своїх теплицях і парниках. Ця пасльонова культура з великими овальними фіолетовими, ліловими або коричневими, в залежності від сорту, плодами прекрасно росте і плодоносить практично у всіх регіонах України. Баклажан виходить з південних регіонів, тому вирощують його в захищеному ґрунті, в теплиці або парнику. Вегетаційний період у культури досить тривалий і становить від двох з половиною до трьох з половиною місяців. Тому вирощування баклажанів йде через розсаду. У цьому відео я розповім, як правильно виростити розсаду баклажана, як пересадити її в захищений ґрунт і як проводити подальший догляд, щоб отримати високий урожай здорових плодів. Вирощування розсади баклажана не доставить вам особливих труднощів. Важливо правильно провести пророщування його насіння, що містять у великій кількості різні ароматичні речовини, що перешкоджають швидкому прокльовуванню. Посадка і догляд за розсадою баклажанів. У центральних і північних регіонах України фахівці рекомендують вирощувати тільки ранні або середньостиглі сорти баклажана. Кращі терміни посіву їх на розсаду з п'ятнадцятого по тридцяте березня. Для вирощування розсади баклажанів раджу купувати будь-який готовий ґрунт для вирощування овочів. Тільки не купуйте його на ринках або в маленьких магазинчиках, там дуже часто продають відпрацьований ґрунт з великих тепличних господарств. З огляду на високий вміст ефірних масел в насінні баклажана, рекомендую перед замочуванням протягом чотирьох-п'яти годин добре промити їх в талій або колодязної воді, змінюючи її через кожні півгодини. Потім покладіть насіння баклажанів в якісь ємності на добре промочені серветки, просочені розчином стимуляторів росту епінекстра або циркон, чотири краплі на склянку води. Зверху накрийте насіння другий мокрою серветкою. Встановіть ємності в тепле приміщення з температурою плюс двадцять п'ять — двадцять сім градусів до прокльовування. Регулярно зволожуйте серветки чистою водою, найкраще талою. Насіння повинні знаходитися на мокрих серветках, але не плавати у воді, інакше вони просто згниють. Після того, як насіння проклюнуться, приступайте до їх посіву. Для вирощування розсади баклажанів рекомендую використовувати торфяні горщики діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Баклажан погано переносить пікіровку і на кілька днів після неї припиняє зростання, тому краще відразу посіяти по два проклюнулися насіння в кожен торф'яний горщик, на випадок, якщо одне погано піде в зростання. На дно кожного горщика насипте перліт або дрібний річковий пісок шаром один сантиметр. Заповніть горщики ґрунтовою сумішшю, добре полийте і посійте насіння на глибину один сантиметр.
Торф'яні горщики встановіть на піддон, накрийте плівкою і приберіть в тепле місце з температурою плюс двадцять шість двадцять вісім градусів. Тільки не встановлюйте їх поруч з батареєю. Там насіння просто зваряться. Кожен день по кілька разів піднімайте плівку для провітрювання і поливу. Ґрунт в горщиках завжди повинна бути добре промоченою, але без стоячої води, інакше насіння задихнуться без доступу кисню. Сходи, в залежності від сорту, з'являться через десять-дванадцять днів. Як тільки баклажани зійдуть, встановіть піддони на сонячне вікно і організуйте додаткове освітлення. Справа в тому, що для нормального росту і розвитку розеясаді необхідно шістнадцять годин світлового дня, а до кінця березня він триває не більше дванадцяти з половиною годин. Тому вранці і ввечері розеясаду потрібно досвечувати фітолампи або лампами денного освітлення, встановивши їх над розеясадою на висоті дев'яносто сантиметрів над рослинами. Для посилення освітленості віконні прорізи і підвіконня можна задекорувати фольгою. Догляд за розеясадою баклажанів в основному зводиться до поливу і підгодівлі. Поливи проводите раз в три-чотири дні з маленької лієчки для кімнатних квітів або через десятиграмовий шприц. Для поливу найкраще використовувати талу воду. До речі, сніг можна набрати у відро навіть у дворі, а потім розтопити його і тримати на балконі. Для підгодівлі використовуйте якесь готове добриво для підгодівлі розеясади овочів. Давайте їх вашим баклажанів один раз в десять-дванадцять днів. За дванадцять-чотирнадцять днів до пересадки в теплиці починайте виносити піддони з розеясадою на балкон або на вулицю. Робити це краще в полуденний час при температурі не нижче плюс вісімнадцять градусів. Перший раз винесете розеясаду на півтори години, а потім кожен день додавайте по п'ятнадцять хвилин. Висадка розеясади баклажанів у відкритий ґрунт. Висадка розеясади баклажана в теплицю повинна проводитися при температурі не нижче плюс дев'ятнадцять градусів. Висаджувати розеясаду на постійне місце рекомендую вам ближче до вечора, після сімнадцятої години, щоб вона трохи освоїлася на новому місці і відразу не подвяла. У центральних регіонах розеясаду баклажанів висаджують в теплицю в середині травня, в північних – в кінці місяця. При підготовці грядки для баклажанів під перекопування внесіть, з розрахунку на один квадратний метр по два відра перепрілого гною і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію. Землю на грядці добре перемішайте, розпушіть і розрівняйте. Схема посадки баклажанів може бути паралельною, в два ряди або в шаховому порядку. Відстань між рослинами сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, в залежності від сорту, а між рядами шістдесят сантиметрів.
Зручніше доглядати за кущами, посадженими в шаховому порядку. Добре полийте всю грядку і дочекайтеся, коли вода вбереться. Після цього викопайте посадочні лунки глибиною і діаметром п'ятнадцять сантиметрів і посадіть в них розсаду прямо в торф'яних горщиках. Ці стаканчики швидко розкладуться в ґрунті і збагатять рослини додатковим харчуванням. Зарівняйте посадки ґрунтом з грядки і ще раз добре полийте. Догляд за баклажанами у відкритому ґрунті. Запам'ятайте, що баклажани поливають теплою водою, прогрітій до плюс тридцять градусів. Кущі баклажан дуже потужні, а плоди великі, тому поливати їх потрібно часто і рясно. У перші два тижні після посадки поливайте баклажани щодня, по одній лійці під два-три рослини. Потім баклажанів буде досить двох поливів в тиждень, якщо погода стоїть неспекотна. У спеку поливайте кущі через день. З ростом кущів збільшуйте норму поливу до однієї лійки під кожен кущ. Поливайте тільки під корінь, щоб краплі води не потрапляли на стебла, листя і плоди. При нестачі вологи ваші зібрані плоди будуть сильно гірчити. Тому стежте, щоб ґрунт на грядках під кущами завжди була сильно зволоженою і пухкою. Після кожного поливу неглибоко рихлите її і мульчують грядку соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Щоб зав'язати і сформувати хороший урожай плодів, баклажанів потрібно багато харчування органічними і мінеральними добривами. Перший раз підгодуйте баклажани через два тижні після пересадки. Для цього найкраще використовувати розчин гною в концентрації один до десяти з водою, з додаванням двох столових ложок фосфорного борошна, півтора столових ложок калімагнезії і літрової банки деревної золи. Вносьте підгодівлю після рясного поливу теплою водою по чверті відра під один кущ. Другий раз підгодуйте баклажани на початку цвітіння якимось комплексним мінеральним добривом для підгодівлі овочевих культур типу Фертика Універсал. Третя підгодівля необхідна баклажанів в період зав'язування плодів. У цей час дайте їм сульфат калію або калімагнезію, для утворення плодів рослинам потрібен калій. Останній раз, в період плодоношення внесіть під кущі баклажан зольний розчин, половину відра деревної золи на десять літрів води під два куща. У всіх баклажанів кущі досить потужні і швидко розростаються, тому їм потрібне формування. Формування баклажанів дозволяє зробити кущі більш компактними, прискорити початок плодоношення і полегшити догляд за рослинами. Найголовніший прийом формування – пасинкування. Його починайте через п'ятнадцять днів після висадки розсади. До цього часу висота кущів повинна скласти тридцять сантиметрів.
При формуванні баклажанів враховуйте особливості кожного сорту. У низькорослих сортів прищіпують верхівку, коли вони доростуть до тридцяти п'яти — тридцяти восьми сантиметрів. Високорослі кущі рекомендую формувати в одне стебло. В одне стебло. Такий спосіб використовують при вирощуванні високорослих томатів в теплиці. Виберіть найпотужніший стебло, а решту видаліть. Верхівку прищіпніть на висоті два-два з половиною метри. У два стебла. Цей спосіб найбільш поширений. Його використовують для вирощування високорослих баклажанів як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. При такому способі залиште два найсильніших стебла, а інші видаляйте. Обидві верхівки прищіпніть, коли вони доростуть до стелі теплиці або парника, щоб направити поживні речовини до зав'язей. Кущі з особливо потужними стеблами можна сформувати і в три стебла таким же чином, як і в два. Підв'язка до опор. Високорослі кущі баклажанів обов'язково потрібно підв'язувати, інакше вони зламаються під вагою великих плодів. Найкраще спорудити в теплиці шпалеру і підв'язувати до неї мотузками кожен стебло баклажанових кущів. При правильному догляді сучасні сорти баклажанів хворіють рідко, так як вони мають підвищену стійкість до грибних хвороб на генетичному рівні. Однак в сире холодне літо і вони можуть захворіти фітофторозом, антракнозом і різними гнилями. Для профілактики цих захворювань можна обробити кущі баклажанів тривідсотковим розчином мідного купоросу або однопроцентною бордоською сумішшю. З шкідників баклажани найчастіше уражаються білокрилкою, павутинним кліщем, колорадським жуком і слимаками, які харчуються соком і листям рослин. Для боротьби з білокрилкою, колорадським жуком і павутинним кліщем краще використовувати дуже ефективний препарат «Іскра золота», нешкідливий для організму людини. Від слимаків посипайте землю на грядці гірчичним порошком і тютюном. Вони не зашкодять рослинам, зате позбавлять від слимаків та інших шкідників. Збір і зберігання врожаю. Всі сорти баклажанів поділяються на ранні, середньостиглі і пізньостиглі. Залежно від цього визначайте і термін збору плодів. Прибирайте їх при настанні технічної стиглості. У ранніх сортів через двадцять п'ять-тридцять днів після закінчення цвітіння, у середньостиглих – через тридцять п'ять-сорок днів. Визначити термін збирання плодів можна і по їх зовнішньому вигляду. Шкірочка плоду повинна придбати забарвлення, відповідну даному сорту, фіолетову, лілову або коричневу. Насіння всередині плоду стають білими, а м'якоть – пружною. Зрізайте плоди разом з плодоніжкою, щоб вони довше зберігалися. Дозрівання плодів баклажанів йде поступово протягом місяця, тому проводите збір врожаю раз в два-три дні.
Баклажани довго не зберігаються, тому краще їх відразу пустити на переробку і консервування. У погребі їх можна зберігати в ящиках зі стружкою або загорнутими в папір і укладені в один шар не більше місяця при температурі плюс два-три градуси. Вибір кращих сортів для вирощування. Ранні сорти баклажанів: Навал Еф один, Африка, Зебрино Еф один, Ультраранній Еф один, Лорд Еф один. Середньостиглі сорти баклажанів: Матросик, Венеція Еф один, Зелена енергія Еф один, Бурулька, Колобок Еф один, Кавалер Еф один, Топаз. Пізні сорти баклажанів: Мірвал Еф один, Оленка, Афаліна, Одіссей.